А між тим парламентарі пропонують Верховній Раді висунути президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Відповідний проект постанови вже зареєстрований у парламенті. Щоправда, його текст поки не оприлюднено. Ну а ініціаторами проєкту є 5 депутатів з груп «За майбутнє» та «Відновлення України». Додам, що Пакистан, зокрема, теж вже висунув Трампа на Нобелівську премію, про що заявив в ООН прем'єр Шехбаз Шаріф. Ну а сам Трамп, за його власним зізнанням, був би не проти, якби подібна ініціатива йшла від українського президента Володимира Зеленського. Ну і Україна атаками по російській нафтопереробці уже завдала збитків Москві на 100 мільярдів доларів. Про це пише британський таблоїд The Sun. В умовах західних санкцій відновлення пошкоджених переробних установок може тривати роками, а то й взагалі не підлягати ремонтам. Ну і ефективні атаки фактично паралізують найбільшу у світі бензоколонку. Мається на увазі Росію, звісно ж. Завдяки ударам війна з пропагандистського телевізора перейшла у реальне життя росіян, і населення Ерефії дедалі більше дратується через дефіцит пального на АЗС та зростання цін. Удари по НПЗ і транспортувальній мережі знекровлюють російську економіку і позбавляють Кремль ресурсу для ведення війни.